Якось, коли я був ще маленьким хлопчиком, десь на кінці 80-х, гуляв по вулиці, і до мене підійшла якась жінка і дала мені морозиво. Ну, а на кінець 80-х, хто із слухачів пам'ятає, там було всього там 5-6 видів морозива, а грошей не було, тому що скільки мені тоді було років. Тому кожного разу морозиво для мене це було таке невеличке свято. І тим більше тобі дають це морозиво безкоштовно, просто так. Хоча трошки я переживав, що це була незнайома жінка, але вона мені сказала, що, ну, такі слова, пом'яни, будь ласка, і назвала ім'я якогось чоловіка, якоїсь людини. І ця історія мені запам'яталась, тому що взагалі в нашій культурі є така традиція, щоб поминати померлих. Так, коли людина померла, там є за нашою традицією там 9 днів, 40 днів, рік. Так, це такі моменти, це такі часові відрізки, коли люди збираються і проводять час один з одним і щось таке вживають, куштують і поминають. І потім вже раз на рік, там знов за традицією є після Пасхи свято, там батьківський тиждень там, чи неділя, і люди ходять там на цвинтар і знов там збираються. Я пам'ятаю, ще знов таки був маленьким, і багатьох своїх родичів я бачив раз на рік на цвинтарі. Може так казатися дивним. Так за життя протягом року їх не бачиш, що вони, як вони. А от на цвинтарі збираємося, і я так завжди було цікаво почути, як вони живуть, що за цей рік з ними сталося. Знаєте, таке було такий момент, що живі люди, які ділилися своїм життям, ділилися своїми новинами, які сталися за рік в місці, де життя зупинилося, де час зупинився. Да? Але я от такі роздуми, такі спогади мене надихнули прочитати із Євангелія від Івана, 6 розділ, 54 вірш, такі слова.
Івана, 6 розділ, 54 вірш. «Той, хто їсть тіло моє і п'є кров мою, має вічне життя, і я воскрешу того в останній день». Це проповідь Ісуса Христа. Так, дехто з теологів каже, що це не відноситься до причастя, але я хотів от декілька хвилин вас запросити порозмислити над цим віршем з позиції життя та смерті. І знов-таки, в нашій культурі ми споминаємо тільки тих, хто вже помер. Ще таке є в нашій культурі, що про померлого не прийнято казати щось погане. Так, є такий вислів, що або добре, або нічого. Тобто наше життя яке? Ми не згадуємо людину, коли вона живе, ну, можемо раз на рік тільки на цвинтарі з нею зустрітися. Ми можемо щось погане, лайливе про людину казати, коли вона живе, а коли вже вона помирає, то все. Нібито все закінчується, і нібито вже ми не маємо приділяти цій людині або уваги взагалі, або, якщо згадувати, то тільки добре. І принцип, який дає нам Ісус, він зовсім інший. Він вчить нас споминати про людей, які вже пішли. І пам'ятаєте, в посланні до євреїв написано, що споминайте про ваших пастирів, наставників ваших. Так, для чого? Для того, щоб брати приклад з них. А також в Святому Письмі ми читаємо, що ми маємо споминати ті історії з давнини, з біблійної давнини, які записані у нас в Святому Письмі. Для чого? Да, це в другому письмі до Коринтян Павло, ну, в першому листі до Коринтян Павло пише. Для чого? Для того, щоб навчатися. Але ще важливий принцип дає Ісус, і от зараз ми будемо приймати участь у причасті вечері Господній, що Ісус розпочав взагалі нову реальність. Реальність така, що ми можемо споминати про живих людей. І те, що сьогодні ми споминаємо про Ісуса Христа, ми споминаємо не про людину, якої вже немає, не про померлу людину, а про живу людину.
Причастя – це вхід в інший світ. Причастя – це вхід в інші правила життя. Так, ми маємо споминати про померлих людей, але як християни ми маємо споминати про живих людей. Ісус сьогодні живий, і тому ми сьогодні споминаємо Його смерть, але пам'ятаємо, що Він воскрес. І причастя сьогодні має нас вчити також тому, щоб ми споминали про живих. Поки людина живе, споминайте про неї. Поки людина живе, кажіть щось добре про неї. Не чекайте, коли вона помре, і ви її почнете хвалити, казати: о, добра була людина. Тобто причастя – це такий для нас приклад жити по новому стандарту. Причастя – це приклад жити в новій парадигмі, в новому світі, споминати живих. Що ми з вами зараз будемо робити? Споминати живого нині Ісуса Христа, все те, що Він для нас зробив. І тож, після причастя сьогодні, завтра і наступному тижню споминайте частіше про живих людей, дзвоніть їм, пишіть їм, допоки вони живі, допоки ви можете з ними спілкуватися. Хай Бог вас благословляє, і я вас запрошую на молитву. Славний Бог, ми дякуємо Тобі за той приклад, який Ти нам дав в вечері Господній, споминати про живих. Так, ми високо цінимо людей, які пішли від нас, які були для нас прикладом, які були для нас натхненням, які зіграли певну роль в нашому житті. Це наші батьки, це наші друзі, це наші брати та сестри. Ми дякуємо Тобі за ту мить життя, яку ми разом йшли і разом були, і хочемо бути на них схожими в самих кращих характеристиках, в самих кращих рисах, які були у них. Але, Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам відкрив життя, споминання про живих, тому що тепер у Тебе ми віримо і ми знаємо, що у Тебе ніхто не вмирає. Всі живі. Сьогодні, завтра і завжди. Благослови, Господь, ці дари, які ми зараз будемо приймати, цей хліб і цей плід виноградної, Господь, вітки. І благослови, будь ласка, щоб ми з вдячністю це прийняли, ми з вдячністю споминали живого Ісуса Христа. В ім'я Його ми просимо Тебе. Амінь.